Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. В центрі міста Покровськ відбувся жорстокий інцидент, який свідчить про крайню деградацію порядків серед окупаційних сил. В житловому кварталі на одній з вулиць розгорталася спроба втечі одного з офіцерів агресора. Він, за даними української розвідки, до цього брав безпосередню участь у страті українських полонених на окраїні Покровська. Перед своєю загибелю він благав прощення, прощався з життям, але в останні секунди отримав кулю в спину. Його тіло залишалось на асфальті. Свідки розповідають, що перед розстрілом офіцер стояв з піднятими руками, благав про пощаду. Коли його спробували скрутити українські солдати, він почав бігти. Розстріл цей офіцер, за наявною інформацією, вже раніше застосовував насильство проти українських військовополонених. Саме ці факти стали причиною його розплати. Українська розвідка і захисники здатні дістатись навіть до тих, кого вважали недоторканними. Цей випадок став символом не випадкова поодинока помста, а частина більшого процесу. Через такий удар був нанесений перелом у моральному стані ворога. Українські сили, які тримають місто в умовах надзвичайно тяжкої ситуації, чисельна перевага противника, обмежене постачання, постійний обстріл, використали можливість нанести удар не лише по позиціях, а й по психології супротивника. Офіцер, який командував стратою, виявився беззахисним. Це змушує замислитись навіть тих, хто стоїть поруч із ним, що ж цей епізод має значення набагато ширше, ніж окремий розстріл. Він показує, що в тилу агресора порушуються найелементарніші правила, навіть ті, які вони самі встановили. Коли командир, який включений у воєнні злочини, піддається удару, це означає втрату контролю над ситуацією. Україна отримала перевагу не лише оборонну, а й ініціативну. Ворог, який розраховував на безкарність, тепер змушений мислити інакше. Втрати для російського боку тут не лише в кількості знищених чи полонених, це втрачена впевненість, зірваний механізм тиску, внутрішня тривога. Покров стоїть, українські захисники отримують місто. І хоча ситуація залишається дуже складною, саме такі моменти, коли ворог платить особисту ціну, дають Україні шанс не просто вистояти, а перемогти. За попередньою інформацією, цей офіцер бурятського походження очолював одну з оперативно-штурмових груп, яка діяла в районі селищ навколо Покровська. Його ім'я поки не розголошується, однак встановлено, що він був причетний до принаймні трьох задокументованих випадків страт українських полонених в польових умовах. Його прізвисько серед підлеглих кат, і самі російські вояки боялись опинитись під його командуванням. Через надмірну жорстокість, за свідченнями місцевих мешканців, саме його група відповідала за численні знущання над цивільними під час зачисток районів, які росіяни намагались утримати. Після короткочасного бою, в якому частина цієї штурмової групи потрапила в полон, Кат намагався сховатись серед поранених, але був впізнаний українськими бійцями за татуюванням на руці та радіопозивним, які раніше перехоплювали розвідники. Йому запропонували скласти зброю і пройти процедуру затримання відповідно до норм міжнародного права. Однак замість цього він спробував вирвати пістолет у пораненого солдата поруч. У відповідь автоматна черга, куля в спину, і вже за мить він лежав бездиханний на кам'яному подвір'ї, що ще недавно було цивільним дитсадком. Смерть цього командира миттєво вплинула на бойовий дух залишків його підрозділу. Частина бійців здалась, інші спробували втекти, але були перехоплені або знищені. Українські штурмові групи одразу провели зачистку прилеглого кварталу, знайшли ще кілька схованок з боєприпасами, ноутбуками, планшетами зі звітністю про затримання і страту українців. Цей матеріал вже передано в Гаагу, де він стане ще одним доказом воєнних злочинів, які щодня вчиняє армія Р Ф на нашій землі. Цей епізод став не тільки карою, але й попередженням.
Жоден військовий злочинець не уникне відповідальності навіть у розпал бою. Україна не лише захищає свою територію, вона встановлює справедливість у крок за кроком, документуючи, караючи тих, хто зневажає закони війни і людяності. В палаючому Покровську, де кожен дім на лінії фронту, правосуддя не зникає, воно має обличчя, пам'ять і зброю.
Если у него оторвал руку или ногу, их с поля боя не забирают. Они говорят: идите сами до последней точки или ползите. И если ты доберешься, то ты выживешь. А если не доберешься, так и там останешься. И много людей так ползет. Кто без ног, кто без руки, кто в боку осколок. А так много людей лежит, их никто не забирает, гниет. И с оторванными головами, и половины, ну все я видел.
Это надо было еще отделяться тогда, когда Муртаза был. Отделились бы, наверное, уже по-другому было бы, как говорится, у нас свое все есть. Земля, поля, все есть. А сейчас эти едешь, это поля, колхозы развалины, поля такие стоят. У нас свое все было в Башкирии. И президент был, просто убрали. Нефть есть, газ есть, сода, сахар, все есть свое, как говорится. Ну вот что кто. Все под Москвой. Своих людей ставить и ставить все. Что, что, нет работы, кроме милиции и тюрьмы, грубо говоря. Шабашки, мабашки там. Это что, разве деньги, что ли? Ну все, республика уже все, присоединен к России. Там нету сейчас президента. Раньше был президент, а сейчас глава государства. Губайдулла, Муртаза Губайдуллович убрал в Курултай. Все. Поставил другого, тот даже год или два, а, наверное, побыл или три побыл, сердце заболел. Иди. Ну все, своих ставить и ставить. Ну что это? Скоро вообще уже республика, наверное, там уже нечего, наверное, забрать.
Я, Демченков Антон Олегович, даю согласие на интервью. Да, у вас просто, ну, дроны, дроны, лучше дроны развиты. У вас этот как бы получше. У нас там, грубо говоря, пять эф пи ви, у вас пятьсот эф пи ви. И все. Вам проще отправить пять эф пи ви вместо одного бойца, а нам проще пять бойцов вместо одной эф пи ви. Мясо, мясо, элементарно мясо. Оно всегда, мне кажется, и будет так действовать у нашего командования. Зачем там арту тратить снаряды, танчик, миномет, если можно отправить шесть человек, вон, дойдут, не дойдут, да хуй его знает. Дойдут красавчики, там получат орден мужества, медальку эту никому не нужно. Но выйдут ли они с этой их позиции когда-нибудь, неизвестно. Прилетит Баба Яга ночью, скинет две ТМки и все, и нету этих бойцов.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.